Так, ну що, друзі, в нас неформальна крипта. Як я і говорив напередодні, що буду змінювати локацію, і вирішив я неформальну крипту проводити в максимально неформальній обстановці. Буду виходити з кофійочком. Така буде розмовна прогулянка про крипту. І сьогодні, власне, поговоримо ми про qmall. А, чесно кажучи, не дуже хотів я говорити сьогодні про нього, тому що по факту говорити то й немає про що, бо я сподіваюся, ви, якщо запитуєте мене про qmall, значить ви за ним слідкуєте, можливо, ви його холдите, що ще залишається з ним робити, правильно? І запитання по qmall в основному виникають в тому контексті, що коли буде рост, ну як завжди, коли рост, коли закривати, коли фіксувати, які ордери, т.д. і т.п. Ну і відповідно до цього, що я можу сказати і хочу сказати, це те, що по qmall в нас ніякої інформації немає. Собака причепилася. Ну, що ви хотіли, неформальна крипта, вона така. Типу, вони там щось АМА-сесії роблять, ніякого толку з тих АМА-сесій немає, постійно всі блокуються. І, відповідно до того, негативно налаштовується саме ком'юніті. А Микола Удянський списує це все на те, що це все заслані казачки. Я не знаю, чому він так на це ставить ставку, чому він вважає, що qmall, що токен, що біржа, це такий сильний, крутий проект, що до нього є комусь іншому діло, чесно кажучи, бо, як на мене, всім давно й начхати на qmall. Він себе не реалізував. Як на мене, на сьогодні те, що має qmall, це більш мертвий проект, і нічого толкового з нього поки що не вирисовується. Що буде далі, це, звісно, буде далі, ми будемо за цим слідкувати, без цього ніяк. Але поки що те, що вирисовується, ніяк не відповідає тому, про що надіється і про що заявляє Удянський. Реклама їхня ніякого профіту не дає, хоча вони в неї вбухкують, без сумніву. Типу, та ж сама реклама в Трухі, яку вони брали неоднократно, вона не дешева. 150 тисяч гривень, якщо хто не знає, розміщення реклами в основному пабліку Трухи вартує.
А термінали щось там робляться, робляться, так їх ще толком ніхто вживу і не бачив. Декілька поставили по містам і на тому все. Якоби заявок на них багато, але поки що ці заявки не реалізуються, тому що, власне, їх самих терміналів поки що немає. Вони ще на виробництві, т.д. і т.п. Відповідно з цього також ніякого росту бути не може. Казахстан. Казахстан на паузі. По Казахстану також все дуже сумнівно, так воно все не тянеться. В Казахстан зайшов Binance і, типу, всі ми добре знаємо, що коли є Binance, наша якась неліквідна біржа, на якій немає ні торгів, ні об'ємів, ні хера. Тому з Казахстану також ми нічого не можемо побачити і найближчим часом також, скоріш за все, не побачимо. А перше в світі радіо, крипторадіо, нічого не дає. Це ми все також добре знаємо, добре бачили. Тому з нього очікувати якийсь вихлоп було, як на мене, дуже бездарно. Чесно вам скажу. А що ще? ВОГ. ВОГ має бути з середини лютого. Там десь колись також на нього великі ставки роблять. А навіщо, не знаю. Чесно кажучи, якби я зайшов на ВОГ заправитися, то мені було б начхати на ту рекламу, яка там є. І якщо ти якийсь ноунейм, який не сидить в крипті, то банер QMall нічого так то і не змінив. Да, там якісь знижки, якісь бонуси, нарахування, але, бля, коли це мужичок 40 років, який все життя робить десь руками, йому той банер QMall до одного міста і та знижка також. Проігнорувалося і пішло далі. Тому тут, звісно ж, також мінус. І що там іще не залишається? Залишається roadmap, який ніхера не виконується. А більшість пунктів з нього було перенесено на цей рік, 24-й. І, відповідно, нахера було робити roadmap, якщо ти не можеш йому слідувати. Це було дуже очевидно, як на мене. Тому roadmap також скіпається. І підсумуючи це все, скажіть мені, будь ласка, а звідки повинна бути ціна? Я не знаю. Я не бачу жодного приводу для того, щоб ціна виросла, щоб ціна якось змінилася і, ну, змінилася на краще. Ціна змінитися на гірше може завжди. Людям надоїдає його холдити, вони його зливають, і ціна проливається. Стінок ніяких немає, ніхто його не тримає, а він, так би мовити, у вільному плаванні. Тому потопити його запросто, а от підняти на ноги, як виявляється, дуже складно. Тому в цьому випуску неформальної крипти цілком негативне відео по qmall. Я вам чесно кажу, на сьогодні ордер навіть в 25 центів — це щось неймовірне, щось high-level, тому що де їм взятися, поки це все на такій стадії, я не розумію.